Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зoocool. І сьогодні у нас на огляді такий невеличкий наружний фільтр фірми SunSun, модель HW-503. От я розпакував все, що входить в комплектацію. Ну, коробку відкинемо, само собою. Сам по собі фільтр, корпус, колба така, об'єм всього від нашого фільтру 4 літри. Потім в комплекті йдуть два шланги, заборний та на виброс. Часто є запитання, який діаметр шлангу. Давайте замірюємо і скажемо. Так, у нас по діаметру 16. Тобто шланга 16. Потім є присоски. Вони йдуть до нашого насосу. Раніше ці фільтри комплектувалися насосом всередині фільтра. Зараз цей фільтр, сама колба йде окремо, а насос встановлюється в акваріумі. Таким чином, є до нього присоски, які його фіксують, якщо буде потрібно. Не забуваємо періодично обслуговувати наш насос. Це ротор, який потрібно там час від часу від ну, нальоту промивати, да і все. Так, тому сам по собі насос стоїть в акваріумі. По характеристиках цей насос має 6 Вт, підйом води 0,9 метра, це максимальна точка підйому, тому не ставте його дуже низько від акваріума, і перекачка 600 літрів за годину. Довжина проводу 1,5 метри, тому все влаштовує. Для під'єднання насоса для виводу води з акваріума є цілий пакет переходників. Далі є заборна трубка і трубка для вибросу. Є всі фіксатори, дуже зручно, дуже все ну, професійно, як для китайців. Також є дождевальний, ну, тут комплекс насадок, дождевалка. Це коли ви хочете поставити, наприклад, фільтр на маленький об'єм, щоб не було сильного потоку води. Тому можна використовувати дождевалку, а також дождевалка підходить для того, щоб поставити в травнику, там, де не потрібно, щоб у нас була дуже космічна перекачка.
не було течії сильної. Ну, тут є ще декілька насадок, тому це ви можете в процесі все подивитися, все встановити. Так, по самому фільтру йде один вхід, out – це із фільтру. Є отакі переходники. Для того, щоб закрити і промити фільтр, нам потрібно буде лише провернути ці наші штуцери на обратну, ну, в обратну сторону, і таким чином можна від'єднати шланги подачі та зливу, ну, подачі та зливу води від самої каністри. Так, по самій колбі, що ми маємо всередині? Є така зручна ручка для підйому, якщо потрібно комусь. Так, в самій... Так, перший чорний матеріал — це така середня очистка, потім йде синтапон, потім ще раз середня, потім більш вже така крупніша, жовта, потім крупна фільтрація і залишається знизу отакий відсік, в який ви можете засипати кому щось потрібно, хто лаву, хто кераміку, хто біошари. Таким чином ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять фільтруючих елементів в нашому фільтрі. Що ще? Раніше ці фільтри мали там касети, а зараз цього немає. Але, ну, мене все влаштовує, тому що це оновлення. За рахунок того, що наш насос знаходиться всередині акваріума, є певний недолік, що він займає якесь місце, але він не займає місце в цій каністрі, в нашому фільтрі, таким чином більше місця для фільтруючого елемента. Далі, за рахунок цього і збільшується потужність, тому що насос стоїть в самому акваріумі. Недоліки нашого фільтра моделі сьогоднішньої — це то, що насос стоїть, ну, багато хто думає, що це не дуже зручно, але що маємо, то маємо. Ми його фіксуємо на присоски, і він смоктує воду з середини акваріуму. У кого мальок, ну таке, не дуже підходить, тому що дійсно сюди може попасти мальок. Але для стандартного акваріума це проблеми ніякої немає. Я його занурюю на 3-5 см в ґрунт, і його не дуже видно, і все ок. Далі, на які акваріуми підходить? Підходить на об'єм, ну, виробник рекомендує 40-150 літрів, але, ну, звісно, на 150 літрів 4 літри каністра — це дуже мало. Тому, якщо у вас дуже мало рибок, можна поставити на 150 літрів. Але якщо у вас стандартний акваріум, то раджу на акваріуми, ну, до 100 літрів. Тому Переваги цього продукту в тому, що повна комплектація, реально нормальна якість. При від'єднанні наших всіх патрубків ми окремо від'єднуємо шланги для забору та вибросу води. Каністру окремо можна промити. Доволі великий об'єм фільтруючого елементу, як для маленького фільтру. Є всі формати насадок, тому переваги є, недоліки теж є. Ну, в принципі, і все. Посилання на цей фільтр залишу знизу в описі. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.